Ігоре, привіт. А як тобі бюджет?
Ну, ми наразі бачимо тільки перше читання. В цілому могло бути краще, з іншого боку, могло бути гірше. Давайте говорити відверто. Звичайно, переважна більшість того, що країна заробляє, воно все спрямовується на оборону. Соціальна сфера закривається за рахунок тих надходжень, які, ну, якими нам допомагають наші партнери. Але я думаю, що певна трансформація бюджету до другого читання може відбутися. І ключовий момент, після того, як він буде остаточно навіть затверджений, щось мені підказує, що двадцять четвертий рік ми будемо постійно робити його перегляд, постійно вносити якісь зміни, шукати якісь додаткові надходження до бюджету, оскільки ну, може бути так, що та допомога, на яку ми зараз розраховуємо, вона в наступному році буде дещо меншою. Не набагато, але дещо меншою. Ну, наприклад, там вже зі Сполучених Штатів є певні повідомлення, да, що на якусь там кількість мільйонів, не мільярдів, мільйонів, але все одно це важливий дуже момент, десятки мільйонів, там допомога буде, ну, та, та стандартна, яку нам там по одній програмі виділяли, вона буде меншою, і тому нам треба готуватися, шукати якісь нові джерела надходження, думати, як заново, мабуть, вибудовувати відносини з бізнесом, який є в Україні, тому що на сьогоднішній день є дуже багато питань, особливо до профільного комітету, там, де пан Гетманцев працює. І ці проблеми, які цей комітет і взагалі, так знаєте, частина економічного блоку уряду створювала, наприклад, нашому вітчизняному бізнесу, вони ж насправді нікуди не поділися. Вони навіть певною мірою загострилися, оскільки відновили перевірки, відновили там збільшення податків, і значна частина бізнесу, яка зараз працює в білу, вона буде просто працювати в чорну. Ну, тобто тут без варіантів за великим рахунком. На це звертали увагу, до речі, бізнесмени. У нас найбільше постраждає мінімум три сектора – будівництво, гральний бізнес і нерухомість, оскільки вони приносили, в принципі, непогані прибутки, але при цьому вони є лідерами за тіньовою економікою і, ну, з великою ймовірністю це буде, ну, зростати і надалі. Бо те, що відбувається зараз, легальний бізнес просто заганяє в тінь. У них за великим рахунком немає іншого варіанту. Або закриватися, або просто, ну, шукати якісь там інші шляхи, скажімо, да, як вижити в цій ситуації. Ну, зрозуміло, що будуть закриватися, тому що нелегально мало хто хоче працювати, всі хочуть працювати в білу, там, платити податки, утримувати робітників і <clears throat> нормально на цьому заробляти. І от ці три сфери, які, наприклад, називав, вони ж, ну, тільки це три, їх насправді там більше, але вони приносили найбільше прибутків. Може, якось ситуацію вийде виправити, але я поки не бачу великого бажання зі сторони влади якимось чином це зробити.
Добре, давайте тепер разом. Значить, дивіться, Верховна Рада не підтримала законопроект, який передбачив вилучення з місцевих бюджетів податку на доходи фізичних осіб від зарплат військових. Для ухвалення проекту закону не вистачило два голоси.
За проголосували двісті двадцять три народні обранці. Тож документ відправили на повторне друге читання, і е, більшість людей, які були в цій студії, вони скептично казали, що наберуть голоси і все ж таки проголосують за це. Хоча опозиція проти і так далі. Ігор, ти на якій позиції?
Я думаю, що вони назбирають голоси, проголосують і гроші заберуть. Тобто їх заберуть в центральний бюджет. Я навіть деякою мірою можу зрозуміти, ну, мотиви, чому так відбувається, тим більше, що ця тема є суттєво такою розкрученою в публічній сфері, ну, що гроші на оборону, а не на тротуари або там на дороги і так далі. Дивіться, але тут є один дуже важливий нюанс. На центральному рівні контроль над цими грошима буде в рази менше, ніж на рівні місцевому. Ну, це аксіома, це так працює в усьому світі, це так працює в Україні. Тому, якщо є бажання, воно повинно було, до речі, з'явитися ще в минулому році, щоб ці гроші значною мірою витрачалися на оборону, ну, то прийміть необхідні рішення, які дозволять місцевому самоврядуванню це робити. Щоб місцеве самоврядування могло ці гроші витрачати на оборону. Ну що, ви думаєте, що, не знаю, там Київ, Дніпро, Одеса, Львів і інші всі наші міста, вони не зможуть знайти, до речі, бізнес тут же, да, який буде виробляти, наприклад, дрони або виробляти якісь інші речі, де зможуть знайти, це ще й призведе до пожвавлення економіки і, в принципі, дасть можливість ці гроші витрачати на підтримку армії. Або вони будуть їх давати безпосередньо, там, не знаю, щось робити для військових частин, працювати на оборону і так далі. Тобто тут немає ніякої проблеми. І такі пропозиції були від представників, в тому числі місцевого самоврядування, що дайте нам просто офіційну можливість це робити, і ми будемо це робити. Бо зараз, якщо хтось так зробить, до нього ж прийдуть хлопці, не знаю, з ес бе у, де бе ер, БЕБа там, і будуть задавати питання, а чого ви так відповідно робите. Але, ну, варіант, що ми заберемо на центральний рівень, розподілимо, до речі, дуже дивно між міністерствами. Ну, там деякі міністерства, я не сильно розумію, чого вони взагалі в цьому переліку з'явилися, і ми на них будемо виділяти ці гроші, ну, наводить на думку, що контролю буде менше, відповідно, є ризик, я кажу ризик, да, тому що ми ж поки не знаємо, як буде розвиватися ситуація, але ризик корупційних дій, він зростає просто на порядок. Єдине, до речі, що може змінити ситуацію, і, наприклад, голосів не буде, якщо в результаті от перемовин, які зараз тривають з нашими партнерами, ну, по різним питанням, допомоги і так далі, там звідти прозвучить натяк, що не треба таку дурню робити, а краще знайдіть якісь інші варіанти, інші сценарії. І то не факт, тому що ті міністерства, які є основними, ну, стануть, точніше, основними бенефіціарами від того, що ці гроші їм направлять, ну, ви ж розумієте, яку лобістську кампанію вони зараз ведуть для того, щоб все ж таки це рішення було прийнято.
Ти що скажеш?
Високою вірогідністю буде прийнято. Єдине, що <clears throat> мене не задовільняє не так, як воно існує зараз, не те, як пропонується в цьому законопроекті. Тому що залишити для місцевого самоврядування, по-перше, ми вже побачили, десь, де адекватне керування, де є контроль, то що де є запити, то на військових ідуть гроші. Там, де немає, там розкрадаються через бруківки, все інше. На жаль, це є раз. Два. Якщо зробити їм цільове використання для самоврядування виключно для армійських нужд цих грошей, то тоді виникає а, інша загрозлива ситуація для держави. Питання оборони в Україні централізовані в державі. Якщо з'являється спайка між армією і місцевим самоврядуванням, тобто ця громада більш багата, вона краще озброїть своїх, а ця менш багата. А тут посварилися з керівником, відповідно, ні. А тут не посварилися. З'являються політичні мотивації і міжсобойчики на рівні самоврядування і армії. Це дуже небезпечно з точки зору національної безпеки. Тому зрозуміло, що ці гроші потрібно забирати з місцевого самоврядування, але їх потрібно передавати кудись, і це кудись має бути прозорим і ефективно. Куди це може бути? Наприклад, спецфонд для вироблення, підтримки виробництва тих же дронів, високотехнологічної зброї, тобто цільовий, прозорим, ці гроші йдуть туди, контролюються. І е, таким чином, наприклад, взяти і зробити механізм державно-приватного партнерства в цій сфері або е, аутсорсу, тобто передачі приватному сектору цих функцій. Коли держава, наприклад, ці гроші грантово або іншим способом виділяє для фондів, які можуть цим займатися, для неурядових організацій або для виробників напряму, які там мають свою науково-технічну базу, все інше. Тобто створити механізм, яким держава хоча і забрала ці гроші, але, але вона їх децентралізувала, віддала на нижчий рівень. Але точно цим не має займатися самоврядування. Ну, давайте чесно, самоврядування не має визначати, які є пріоритети, куди армійські, і точно воно не має в цьому випадку залежати, фінансування цих частин не має залежати від доброї волі якогось мера чи місцевих депутатів. Це неправильно. Є бізнес, є інші на локальному рівні джерела. Але, знову ж таки, забираючи ці гроші, треба й подумати про те, що забирати всі їх точно нечесно. Тому що є певна інфраструктура. Якщо ця воєнна частина знаходиться в цій громаді, то є як мінімум вантажівки, які зараз їздять, є як мінімум навантаження на медичну критичну інфраструктуру тощо, які пов'язані з цією базою. І відповідно, якщо навантаження на цю громаду зросло, то частина з цих грошей також має залишитись для того, щоб відновлювати цю інфраструктуру, покращувати. Тому я би сказав, що потрібна пропорція. Частина грошей залишається, частина йде в центр, формується механізм, який ці гроші ефективно використовує. А те, що пропонується зараз, це нічим не краще, ніж те, що було. Просто крали на локальному рівні і неефективно використовувати, а тепер можна красти на центральному рівні і неефективно використовувати.